Наших красунь, молодші дівчата. 54 Дар'я Мусорець. Дар'я, яка ви вчора була?
Третя.
Вітаємо. 55-й Ващук Анна. Волинь, скільки ви займаєтеся?
Рік.
Хто вас тренує?
Роман Романович та Оксана Віталіївна.
Наш головний суддя. Дякуємо. Смаль Злата. Злата, ви у нас Харківська область. Хто у вас тренер?
Давидов Андрій Сергійович та Батулін.
Так, дякуємо. У нас Юліана. Ой, який у вас шлем класний. Юліана в нас Львівська область. Так, 58-й у нас Брошко Софія, Львівська область. Так, дівчатка, 9-й хто в нас? 59-й не бачимо, так? Тоді будемо вас фільмувати. 60-й Бігун Ірина, Волинь. 62-й Павленко Соломія. Соломія в нас молодша, 14-го року. Наразі 63-й Іринка Телиця. Так, фільмуємо скріншот. Ви в нас номер, який показуєте. 65-й Кіра Толстоус. Кіра представляє Київську область. Так, ви в нас вже роздягнулися. Ось так дивимося на мене. Ось така у нас Катерина Бричка, Харківська область. Ой, дівчатка, ви рано роздягнулись. Софійка Яременко, 12-го року народження, Київська. І в нас Поліщук Вікторія. Так, презентація закончилась. Побажаємо дівчаткам успіхів. Ось дивіться, який лайфхак. Ось такий.